Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Противотанкові міни Т М шістдесят два, потім бойові частини із ПТУРа «Фагот» та «Конкурс». тридцятиміліметровий калібр лежить у нас снаряд, також гранати Р Г О, Р Г Н з запалами і постріли з Р П Г двадцять два.
Начальник відділу вибухотехнічної служби Микола Мурай, стоячи за метр від вибухонебезпечних боєприпасів, називає їх. Через півгодини ці елементи знищать на одному з полігонів, що розташований у Бориспільському районі.
І от в даний момент ці боєприпаси знайдені в Броварському районі, але це не, не зразу, от один схрон був, це десь протягом семи, п'яти, вісьми днів ми збираємо ці боєприпаси, виводимо на майданчик і зараз це знищуємо.
Знищення боєприпасів відбувалося чотирнадцятого липня. За процесом спостерігали й американки – письменниця та бізнесвумен, спадкоємиця готелів «Шератон» Мітці Пердью, а також телеведуча Джулія Хаарт. Спочатку жінкам показали вже ліквідовані боєприпаси російських окупантів.
Початку війни вже оглянули понад дві тисячі гектарів землі. Наші вибухотехніки виїздили і оглянули понад сто п'ятдесят три тисячі метрів, да, квадратних, це саме будинки, а більше ніж тисячу там, п'ятсот виходить, це саме земель. Ми знайшли понад сімсот боєприпасів, чотириста гранат, більше ста протитанкових мін. Ми досі продовжуємо їх знаходити. Ми знаємо, що нині ми вже знищили понад двісті п'ятдесят з тобою боєприпасів, з яких сто сорок п'ять – це особливо небезпечні. І щодня все одно після кожної ракетної атаки наші вибухотехніки і поліцейські виїжджають на місце падіння, знаходять уламки, ті, які особливо небезпечні, ви підриваєте на місці, ті, які там можна транспортувати, ми їх транспортуємо, потім можемо знищити. Ті, які можна використати нашими силами оборони, ми їх передаємо вже на потреби нашої армії.
Далі ж гостей провели до вибухонебезпечних снарядів та того, що від них лишилося. Під час розмови Мітці Пердью розповіла, що вже опублікувала понад сорок статей про російсько-українську війну і наразі цікавиться темою розмінування, аби створити ще один матеріал про незламну націю. Також Мітці відзначила, що в С Ш А порівнюють процес розмінування із відправленням людини на місяць. Тому американці докладають багато зусиль, аби допомогти Україні в цих процесах.
It seems to me that one of the Problems that Ukraine is going to have after the war is unexploded ordnance.
На мою думку, одна з найбільших проблем, яка чекає Україну після війни, це нерозірвані снаряди. Є одна важлива закономірність, яку необхідно пам'ятати.
For mine clearance, that for every day of war, it's a month of mine clearing.
Кожен день війни – це місяць робіт по розмінуванню.
Своєю історією поділилася й американська телеведуча Джулія Хаарт. Жінка вже вдруге в Україні. Перша її поїздка була до Бахмута. Вона особисто відвозила медикаменти військовим і надалі продовжує допомагати. Наразі ж пані Джулія працює над власним ток-шоу про війну в Україні для стримінгового сервісу Netflix.
And the reason I'm back is, you know, in my own small way to provide exposure uh, and remind the world what's happening here and that this is not a Ukrainian, this is a global problem, because whatever Russia is trying to do here, if we don't stop it here, they will come for us.
Я повернулася, тому що хочу робити свій невеликий вклад, а саме висвітлювати події, які відбуваються, і нагадувати світу, що війна – це проблема не лише України, а всієї планети.
And so I'm just here to bring and give people an idea of what's actually happening here.
Тому що якщо Росію не зупинити тут і зараз, далі вона прийде за нами. Тому я тут, щоб показати людям, що насправді відбувається.
I don't think people realize that when recapture the territory from Russia, it's still not over.
Тому що, як на мене, не всі розуміють, що коли Україна відвоює свою землю у Росії, небезпека не минає.
Russia leaves destruction behind its wake.
Адже Росія залишає після себе руйнацію.
Purposefully, this is not military facilities.
І найважливіше, що такі речі розкидані не на військових об'єктах, а на дитячих майданчиках, шкільних подвір'ях, де граються діти.
These aren't army bases. These are playgrounds and schoolyards where children, and people have to understand that this isn't just a military war.
Тому люди мають розуміти, що це не просто воєнний конфлікт, це напад на людство.
This is an attack on humanity.
Позаду мене сапери закладають вибухотехніку, яку знайшли в Київській області, аби в подальшому знищити її. Все це, аби уберегти наше життя.
Там два? Зараз ще один.
За словами начальника відділу вибухотехнічної служби Миколи Мурая, кожен день на лінію сто два в середньому надходить чотири-п'ять викликів з фактами знахідок снарядів та того, що від них лишилося. Більше ніж через рік, як окупантів вигнали з Київської області, найнебезпечнішими районами лишаються Бучанський, Вишгородський та Броварський. Тому Микола Мурай закликає усіх бути уважними та у разі виявлення вибухонебезпечного предмету звертатися за номерами сто один або сто два і чекати вибухотехніків. В жодному разі не чіпати підозрілі предмети. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.